Привіт, друзі! Ви дивитесь календар кльова, щоденний прогноз рибалки. Завтра, 16 жовтня, осінь підкреслить свій характер. Ранок прохолодний і свіжий вологий, вдень помірна прохолода і переважна хмарність. Температура повітря в більшості регіонів підніматиметься до приблизно плюс 8, плюс 12 градусів Цельсія. Вночі і рано вранці очікується близько плюс 3, плюс 6 градусів Цельсія. Місцями можливий невеликий туман. Вітер переважно західний або північно-західний, помірний з поривами. На відкритих озерах і великих річках це дасть хвилювання, тож плануйте роботу на берегах із укриттям від вітру. Загалом день не обіцяє масового кльова, але дає кілька чітких шансів для тих, хто читає воду і готовий змінювати тактику. Ранкова зона – ваш основний час. Туман і м'яке світло створюють комфортні умови для риби. Вона почувається менш уразливою і частіше виходить на пошук їжі. Тому, якщо маєте можливість, будьте на місці при появі першого світла. Саме тоді ймовірність обережних клювань найвища. Далі, вдень, коли вітер підкачає плесо, риба, ймовірно, сунеться в укриття – ями, підводні корчі, берегові зарості, і кльов стане нерегулярним. Ближче до вечора, коли вітер може вщухнути і освітлення знову пом'якшає, може відкритися друге вікно активності. Не пропускайте ці години. Мирна риба завтра дуже обережна. Карась, плотва, підлящик триматимуться ближче до дна у тихих затоках і біля корчів. Якщо ловите поплавком, налаштуйтеся на делікатну гру. Тонкий повідець, невеликий гачок, скользячий монтаж або монтаж з тонким відрізком основної жилки, щоб можна було швидко варіювати глибину. Наживки – мотиль, опариш, невеликий черв'як. У холодну воду краще подавати їх природно, без сильних ароматизаторів. Надто яскраві запахи здатні насторожити рибу. Прикормка, дрібна фракція, помірні порції. Не забивайте точку, а підгодовуйте точково, невеликі купки через рівні проміжки часу. Якщо риба мовчить, пробуйте змінити глибину на 10-30 см. У такі дні риба часто грає на тонких відстанях від дна. Фідерна тактика має свої нюанси. Вибирайте легкі годівниці й неквапливу подачу, щоб годівниця не здіймала зайвого шуму при падінні. Шукайте переходи дна, кордони між м'яким і твердим ґрунтом часто збирають ляща.
Не поспішайте з перекиданнями. Дайте точці заспокоїтися, а потім чекайте реакції. Пам'ятайте, у холодній воді періоди очікування можуть бути довшими, але іноді саме після 20-30 хвилин мовчання приходить серія клювань. Хижак завтра – ваш головний шанс на драйв. Щука активна вранці і під вечір, ховається в засідках біля корчів, у затоках і біля захищених берегових кромок. Для неї підходять середні воблери з плавною грою, силікон 7-12 см на легкому або середньому джигу, а також коливальні блешні. Проводку варто робити з паузами. Часто саме пауза перед відновленням руху провокує різкий удар. Окунь збирається зграями. Шукайте його в середніх шарах біля перемін глибини. Дрібний силікон або міні-оберталки природних тонів працюватимуть краще. Судак може активізуватися на бровках у вечірні години. Повільний джиг, темні відтінки приманок і постійний контакт із дном дають перевагу. Щодо кольорів і розмірів приманок, у чистій воді використовуйте природні приглушені тони – зелений, коричневий, сріблястий. У замутненій після вітру воді сміливіший контраст – жовтий, помаранч. По вазі починайте з легших варіантів, поступово збільшуючи при відсутності реакції. Пам'ятайте про міцність снасті для щуки. Повідець зі сталі або товстий флюорокарбон убереже від неприємностей при зустрічі з зубастою.
Регіональні поради. На заході знайдете більше місць із природним захистом від вітру. Ставте на затоки і зарості. У центрі й на півночі шукайте корчисті ділянки і яри біля берегів. На сході і півдні вітрові умови можуть примушувати рибу триматися у вузьких бухтах або за виступами берегу. Ці місця допоможуть уникнути впливу хвилі. Завжди враховуйте локальну структуру дна. Перепади глибин та підводні виступи часто визначають місця збору риби. Екіпірування і підготовка. Обов'язково одягайтеся багатошарово. Термобілизна, фліс, вітровка, дощовик зверху. Візьміть запасні рукавички і невеликий рушник. Термос із гарячим напоєм робить риболовлю приємнішою в прохолодний день. Запасні приманки, додаткові повідці, тонкі для мирної та міцніші для щуки. Невеликий набір інструментів і аптечка обов'язкові. Якщо плануєте вихід на човні, перевірте стан пального та засоби зв'язку. У похмуру погоду орієнтація важча.
Особливі поради на сьогодні. Спостерігайте за поверхнею. Невеликі кільця, бульбашки чи групи комах іноді вказують на місця, де риба шукатиме їжу. При сильнішому вітрі рухайтеся ближче до берегів і шукайте маленькі бухти, де хвилювання зменшується. Експериментуйте з паузами в проводці. Часто саме несподівана пауза викликає атаку. І нарешті терпіння. У такі дні саме воно перетворює тихі години на приємні історії про рибалку. Підсумовуючи, 16 жовтня – день для уважних, гнучких і терплячих рибалок. Ранок і вечір – основні вікна для кльова. Вдень шукайте укриття і міняйте тактику. Мирна риба у глибших ямах і затоках, хижак – у засідках біля корчів і перемін глибин. Якщо підготуєтесь технічно, одягнетесь тепло і візьмете кілька варіантів приманок, шанси на приємні клювання значно зростають. Хай завтра буде спокійний берег, чисті хвилини на природі і кілька заслужених ударів по жилці. Хай кльове буде!